Кожен майнкрафтер будував свій перший дім в Майнкрафті. У когось це земляна коробка. У когось просто дім селянинів. А у когось велике дерево. А от я просто сиджу на лодці, чекаю, поки ви підпишетесь. Тож так, сьогодні я збудую дерево. Не повністю, звісно, але добудую. Це все в Майнкрафт на сервері Minehaven. Приємного перегляду! Для початку мені треба піти з бази клану до спавну. А зі спавну піти до Траус Чемберсів. Нащо, я не знаю. Тому я помчичкував. І ось я вже тут. Дуже обережно спускаюся, і мене починає вбивати скелет. Але я великий про майнкрафтер, тому з легкістю його убив.
Додатково не копати.
Пацани, там пише, що я вийшов з гри?
Да, ти вийшов з гри, мене зараз нагибають.
Слава Богу, я зараз.
Ну, по чорному.
Піздець, я дебіл по факту.
І я знов чуть не здох.
Ну, звісно ж. Він взагалі мій, можна так сказати, співзасновник клану.
Ура!
До мене прийшов мій братік.
Вона синя, яку він зараз має, а друга зелена, і третя червона.
О, два синіх братішки.
Брат, брат,
Брат, брат, я тебе шукав.
Я тебе.
Давай будемо найкращими друзями.
Давай, давай.
Але я не прожив доволі багато.
Я ж.
Речі я не повернув. Після заходу на сервер я знов здох і опинився на спавні. І сплю. Перша спроба здобути нові реси не вдалася успіхом. Як і друга. Для того, щоб збудувати дім, мені потрібно ще розчистити територію. Це я почав розчищати. І тепер треба будувати дім. Я пішов добувати пісок.
До речі, це останнє відео про Minehaven 5, бо сезон закінчується. В мене ще стільки планів було. І я далі будую.
Нейрон.
Привіт, я вже почав будувати дім.
Ой, ти тут у нас Візі Ірон.
Смішно.
Так, зараз вийду ненадовго, мені дещо треба відімкнути. Все, ліг спати.
Ні, не чіпай зомбак селянина. Ні, кріпер, не треба. Тупорилий, як ти взірвався взагалі? У мене 64 на Samsung і вільно. Я не знаю, у мене зайнято тільки 37 гігабайт. Що за меч? Фу. Це вже страшно. Далі я відправився в шахту, але я забув нашу. Ліза. Сподіваюся, не помру. Чхав я на то залізо великим поносом, краще вже життя зберегти. Далі я знову відправився в шахту, щоб здобути мідну броню.
Бобі! На цьому все. Дякую за перегляд. Всім бувайте.